Вас вітає програма "Країна якості". Не секрет, що всі ми є споживачами товарів, робіт чи послуг. Але споживання – то ціла наука. І ми у нашій програмі намагаємось навчити вас, що і як правильно споживати. Вчитися ніколи не пізно. На черзі ще один сюжет до теми всеукраїнського конкурсу «100 кращих товарів України», які проводять центри стандартизації та метрології під патронатом президента України. Черговий претендент на звання зразкового підприємства країни – Чернігівський молокозавод, продукція якого відома не лише у рідному місті, а й у області.
Сучасний споживач живе у світі страшилок. На полицях хліб хіба що не черствіє, м'ясо без м'яса і молочні продукти з фантастичним терміном придатності. Чи є бодай щось натуральне на полицях магазинів? Цим питанням постійно переймаються покупці. Отож, Країна якості вирішила допомогти їм у виборі. Чернігівський молокозавод забезпечує насамперед потреби Чернігова та області у молочних продуктах – пастеризованому молоці, кефірі, йогурті, ряжанці, сметані, сирних виробах. Упродовж 55 років роботи продукція підприємства отримала чимало відзнак та нагород, зокрема на конкурсі «100 кращих товарів України». Продукти, відомі під торговою маркою «Добряна», реалізовуються в Сумській, Полтавській, Київській та Житомирській областях. Це Чернігівський молокозавод. Щоранку 16 молоковозів шикуються у чергу на пункті прийому сирого молока. Після експрес-аналізу, який триває не більше 20 хвилин, молоко з цистерни сортується і закачується у виробничі ємності – танки.
Перший – це вхідний контроль, починає з сировини, починає з упаковки. Вся упаковка, всі допоміжні матеріали, які поступають, все це контролюється, то як і фізхімія, також і мікробіологія. І потім йде вже контроль по ходу технологічного процесу, тобто вже ще раз повторюсь, це ж і ті ж самі змиви, пастеризація, термограми, все це йде по ходу технологічного процесу.
Весь процес з машини до упаковки відбувається у закритих ємностях. Молоко і готова продукція однаково переміщаються підприємством у герметичних трубах. Адже цільне молоко та кисломолочні продукти мають відповідати належним мікробіологічним показникам. Від цього залежить їх свіжість. На упаковці чернігівських молочних продуктів ви не знайдете вказаний термін придатності у 30 чи 45 діб. Правильно пастеризоване молоко залишається свіжим до 6 днів. Сир, сметана і так звана термостатна продукція, ряжанка, простокваша чи біфілайф – до 2 тижнів.
Наша продукція виготовлена з натуральної сировини, відпрацьований технологічний процес виробництва від Постачальника сировини до технологічних ліній і до кінцевого пункту, тобто споживача.
Сировинна база Чернігівського молокозаводу – всі райони області. До кожного постачальника виробник висуває жорсткі вимоги правильного збирання і транспортування молока. Багатоступенева система контролю якості є гарантом того, що споживач придбає свіже, чисте і натуральне.
Дуже часто можна спостерігати таку картину в магазині, коли людина підходить, дивиться зразу дату виробництва нашої продукції. І якщо це хоч вже слідуючий день, то люди можуть прийти в магазин через півгодини, коли приїде машина свіжої продукції. Тому то наш девіз, щоб це було найсвіжіше і щоб воно було найсмачніше.
Жодних покращувачів смаку, барвників або консервантів до продукції Чернігівського молокозаводу не додають. Рецептура дозволяє лише натуральні родзинки, курагу та цукор.